Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити закрутки на зиму. Сьогодні закриємо соус паприкаш, тож почнімо. У каструлю кладемо перемелений у подрібнювачі болгарський перець. Додаємо подрібнений гострий перець. Всипаємо цукор та сіль. Вливаємо оцет. Ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння і варимо тридцять хвилин. Розкладаємо у стерилізовані банки. Накриваємо стерильними кришками. Як ми стерилізуємо банки та кришки, у нас є коротке відео. Кришки закручуємо. Банки накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!